Попри поширені уявлення про тривале, гармонійне співжиття російського і українського народів в межах однієї держави, протистоянню українців і росіян щонайменше одне століття. Все почалося наприкінці Першої світової війни. Тоді національні рухи скрізь по Європі почали будувати власні держави. Серед цих рухів були й українці. тисяча дев'ятсот сімнадцятий став роком сплеску українського руху. Він призвів до створення і проголошення незалежності Української Народної Республіки та об'єднання у єдину державу українських земель, які до того були розділені російсько-австрійським кордоном. Проте на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років більшість України окупували більшовики. Більшовицькі лідери сформували ес ер ес ер та проголосили створення маріонеткової Української Соціалістичної Радянської Республіки. Окупанти принесли українцям геноцид голодом, червоний терор, знищення еліт, масові депортації та ув'язнення у таборах. Але це не зупинило українців у боротьбі за свої права і власну державу. За незалежну Україну воювала Українська повстанська армія, а права українців у мирний спосіб відстоювала правозахисна Українська гельсінська група та інші дисиденти. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна відновила свою незалежність. Проте марення Росії про імперію та повернення України не зникли. Військові агресії Москви проти України передувало десятиліття провокацій та економічних воєн. Спочатку українці відстояли демократію під час Помаранчевої революції, а під час Революції Гідності – європейський вектор руху. У дві тисячі чотирнадцятому році, після падіння режиму Януковича, Кремль розпочав проти України гібридну військову агресію. Її першим етапом стала тимчасова окупація Криму та дестабілізація ситуації у південних та східних областях України. Російсько-українська війна на сході України тривала вісім років. Проте Путін не зміг підкорити Україну і повернути її у сферу свого впливу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія зважилася на широкомасштабне вторгнення в Україну. Лише тоді світ побачив, яку загрозу становить Росія для міжнародного порядку, установленого з часів Другої світової війни.